Проблеми создають із нічого. Я не знаю, як то так. Чому раз така перестановка у вас, то ви повинні були подбати, щоб всі ми отримали якусь сповіщення.
Так про зміну постачальника газу відгукується лучанка Світлана. Ще з 1 травня цього року побутових споживачів компанії «Волиньгазбут» було автоматично переведено до постачальника останньої надії. Згідно з рішенням Кабінету міністрів України, цю функцію виконує «Нафтогаз». Та волиняни бідкаються, їх про це вчасно не поінформували і вони продовжували сплачувати за газ на старі рахунки. Утворилась переплата. Станом на нині йдеться про понад 40 мільйонів гривень. Переплати повернути можна, написавши заяву, але до неї треба додати копію паспорта, ідентифікаційний код, квитанції про оплату, довідку з банківськими реквізитами, яка повинна містити IBAN карткового рахунку. Надіслати можна на поштову адресу місто Луцьк, Молоді 14А, або ж прийти туди особисто і написати заяву. Лучани кажуть, схема не з простих.
Мабуть, 2 дні, тому що треба зробити ще ксерокс, потрібно взяти виписку з банку. Так як я роблю своєму дідусеві, тому ще потрібно мої документи теж.
Також підписану заяву та документи можна направити на електронну скриньку, яку бачите зараз у себе на екрані. Але щоб це зробити, треба додати цифровий підпис. У кого його немає, потрібно додатково оформити.
Ці всі документи потрібно було завірити обов'язково електронним підписом, їх потрібно було відправити на електронну адресу. І я впевнений, що старші люди ніколи би з тим не впоралися.
Та навіть якщо вдалося зібрати увесь пакет документів, то далі залишається тільки чекати.
Надіславши всі необхідні документи, вже підписані електронно-цифровим підписом, я чекаю вже більше 2 тижнів хоча б на якусь відповідь. Залишив свою електронну адресу, але мені ніхто не відповів, чи документи в обробці, чи якось там потрібно ще трохи почекати.
Не відповідають через велику кількість заяв. Їх у Волиньгаззбуті, кажуть, отримали 6 тисяч.
Немає чим похвалитися, так як це велика кількість звернень і займає певний час. Тому буває, що затримки більше місяця є. От там не всі опрацьовані заяви, які були там протягом місяця подані.
За словами Миколи Тимощука, уже повернули 2,5 мільйони гривень споживачам, але це навіть не десята частина, бо Волиньгаззбут досі винен 40 мільйонів. Можливо й таке, що не усі напишуть заяви на повернення. Що ж тоді буде з передоплатою та переплатою? У компанії кажуть, розуміють це і на державному рівні, тому зараз розробляють механізм, як автоматично перераховувати гроші споживачів з рахунків Волиньгаззбуту на рахунки Нафтогазу.
Вони приймають заяву і передають відразу. Ну, наш працівник. Є певні напрацювання, ну, можливо, це все відбудеться з 1 вересня. Бо ще на сьогоднішній день не всі моменти врегульовані.
У Волиньгаззбуті просять стежити за анонсами, якщо з 1 вересня гроші перераховуватимуть автоматично, то заяви уже не будуть потрібними. Наталка Коваль, Василь Марищук, 12 канал.